Польські зимові чоботи Demar. Моделька Caribou Pro. Верх тут іде в них шкіра, низ іде резина термокаучук до льоду, вони ніби прилипають, вони не слизькі. Верх тут пропитаний, що вони також не промокають. Тобто можна пройти по якійсь там калюжі, по якійсь річечці, ну і ноги у вас залишаться сухі. Язич, язичок тут іде вшитий, воно розраховано що на тонку ногу, чи на грубу ногу, так? А, чи якщо ви, наприклад, одягаєте якісь там грубі штани, да, щоб також ви туди в ним влізли. А, всередині йде з'ємний чулок з натуральної овчини. Зараз ми його достанемо і подивимося більш детально. Так, всередині ось можете подивитись, бачите, шкіра. Ось видно шкіра, це вивернута шкіра, нубук називається. А, всередині під чулком лежить устілочка поліуретанова ось така, щоб було тепліше. Так, в чулку самому ще лежить одна устілочка з натуральної овчини. Ось так вона виглядає. Е, чулок, теж він, бачите, він тут вшитий, цей язичок. Е, чулок натуральна овчинка, е, зверху войлок. Низ підошва також вона йде така грубенька, щоб, да, щоб не м'ялося. Е, виймається, сушиться, ну, стирається і назад туди вставляється. Так, ціна, знову повторюсь, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Те, що клієнти наші кажуть, що реально вони в них ходять там по п'ять, по сім років, телефонують, кажуть, в мене були такі чоботи, п'ять-сім років я в них відходив, я хочу знову ж таки самі чоботи. Тому дзвоніть, пишіть, кому потрібно, номер телефону буде в описі під відео. В розмірах вони йдуть сорок два, від сорок другого до сорок шостого на даний момент у нас є. Вони повномірні, більші не потрібно брати. Носимо сорок два, беремо сорок два, носимо сорок п'ять, беремо сорок п'ять.